Я вам удостоверение дам.
Давай.
Будь ласка.
Давай.
Я вам покажу. Не, не давіть.
Ні, покажи мені на камеру.
От, та на камеру я не буду вам показувати.
Назвіть, будь ласка, своє звання, фамілія, от.
Моя фамілія Добровольський Роман Ігорович, капітан поліції.
Так, е, скажіть, будь ласка, причину, причина зупинки транспортного засобу.
Начальник сектору реагування патрульної поліції, відпрацювання Новгородківського району.
Ви що, похожі на бандитів?
Так.
Операція «Ліс», розшук.
Операція ліс, так.
Так точно.
Який ліс? Я похожий на лісовоз.
Ви похожі, ви...
Е, Нахожуся в транспортному засобі, мікроавтобус «Спринтер», е, до трьох з половиною тонн.
Хорошо. Ага. Мікроавтобус.
Дальше.
Мікроавтобус, який може перевозити вантажі.
Не можу. Не можу.
В смислі не може?
Не можу.
Не може?
Ні.
Тип транспортного засобу ваш.
Тип транспортного засобу мій для перевезення малотонажних грузів.
Ага. Ну, груз це що таке?
Так.
Вантаж чи як на українську?
Це вам лучше знати.
Ну то я вам поясню.
Е, назвіть, будь ласка, причин, дев'ять причин зупинки, по якій, по якій причині ви мене зупинили?
Я вам пояснив. Я вам пояснив. Я вам пояснив.
По якій причині?
Я вам пояснив все. Ще раз повторити.
По якій причині?
Я вам пояснив.
Ще раз поясніть, я не поняв.
І ще раз пояснив.
Да.
Проведення оперативно-профілактичних відпрацювань під назвою.
Так. Так. Так.
Перше, це ліс, що ви можете перевозити.
Так. Так.
Це раз. Друге, проводиться розшук, це українська операція.
Розшук кого?
Розшук транспортних засобів, осіб, які можуть перебувати у розшуку.
Так. Так.
Та вантажі, які можуть бути транспортувати.
А тепер, товариш поліцейський, предоставте мені документ, який підтверджує того, що у вас операція ліс.
Да. Ага. Будь ласка.
Будь ласка, представте.
Будь ласка.
Я хочу це.
Це мої документи, це все, що я можу вам предоставити.
Я хочу пересвідчитися, що у вас дійсно, що у вас дійсно операція ліс.
Нагрудний знак, будь ласка. Ви чуєте мене?
Не чую я вас.
Я вам пояснив причину зупинки.
Ні.
А тепер, будь ласка, пред'явіть ваші документи.
Ні. Ні. По цій причині ви можете зупиняти кого хочете і де хочете.
Та не ні.
Будь ласка, покажіть мені, е, будемо казати, постанову на то, що, на то, що у вас операція ліс.
Совершенно верно. Ну-ну. Що вам показати? Яку постанову? Яку постанову?
Бумагу. Все.
Бумагу? Я вам таку бумагу не покажу, бо такої бумаги, як ви кажете, постанови, звісно, нема постанови.
Да. І- Бо немає. Немає. Ну, а, хорошо. Е, Від, від чого е, план відпрацювання?
Є план відпрацювання, да. План, план розстановки є, да.
У вас, у вас повинен бути, правильно?
Орієнтовка.
Конечно.
Орієнтування якесь, правильно? На тра...
Яке орієнтування?
Ну, ви кажете, операція розшук.
Яке орієнтування
Ну що,
Опера...
моє?
перевозять людей, чого ви нас?
Оперативно-профілактичне.
А в цій машині не перевозять?
Я не знаю, що ви перевозите на даний момент.
А в цій машині людей не перевозять?
Не чую.
Ну, а в цій машині рядом проїхала, не перевозять людей?
Слухай.
Можливо, але я ж не можу і вас
Ну,
Скажіть мені, будь ласка, ви знаходитеся на роботі?
зупиняти, і його. На службі.
На службі.
Конечно.
Е, Чому у вас транспортний засіб стоїть без проблискових маячків, не, ого...
А що він має?
не огороджений фішками?
Тому що транспортний засіб не заважає руху, це о, о, раз.
Е... Да, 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 да.
Да, стоїть на узбіччі.
І ви повинні стояти, якщо ви на службі, як ви говорите, це вам треба знати.
Це два. Ага. Чим передбачено? Чим передбачається?
Це вам треба знати закони.
Я вибачаюсь, ви питаєте, я, я питаю вас. Чим передбачається?
Ну.
Да-да.
Передбачається законом про поліцію, якщо вже на то пішло.
Покажіть, будь ласка, добре.
Покажіть мені бум- бумагу, покажіть, що ви мене маєте сп- право зупинити, що у вас операція ліс.
Покажіть. Яку бумагу?
І, і ми далі з вами розмовляємо.
Пункт два. При чому здесь це? Після зупинки транспорту.
Все, мені холодно, я закриваю двері.
Після зупинки транспортного засобу.
Кажу, або ви мені показуєте бумагу, що у вас операція ліс, по якій причині мене зупинили, або, або ми з вами далі мови не буде.
Я вибачаю, дивіться, я вам- Ага, хорошо. Я вас, я вас попереджаю, якщо ви не пред'явите документи, на вас будуть складатися адміністративні матеріали згідно статті сто двадцять шостої.
Я вам сказав, до побачення.
Холодно?
Мені холодно.